Привіт, мене звати Артем Скорина, я редактор видавничих проєктів у видавництві «Темпора». Сьогодні ми з Теа Саніною поговоримо про медіацію, про книжки, а також деякі інші питання, які, я думаю, будуть цікаві нашим глядачам, які зараз нас дивляться. Таню, розкажи про себе, хто ти така?
Завжди важко розказувати, хто я така, тому що дуже багато ідентичностей. Ну, в основному я спеціаліст із порозуміння, напевно. Да? Мені подобається себе так називати. Тому що незалежно від того, з ким я працюю, я працюю з парами, я працюю з людьми, які розлучилися, я працюю індивідуально, чи, можливо, це медіація в громадській організації. Да? Я допомагаю знайти порозуміння як між собою, так і з собою теж. <laughs> Іноді виходить так, що конфлікти відбуваються всередині нас, так, і потрібно знайти оце підґрунтя для того, щоб краще зрозуміти себе. Мені подобається називати спеціалісти з порозуміння.
Добре, але для наших глядачів ти так скромно забула сказати, що ти також письменниця. Я скажу, що ти написала кілька прекрасних книжок, дві з них у нас вийшли в видавництві, «Коли відлітають серпокрильці», от нещодавно «Мурашині кола». Ти її бачила взагалі ще?
Так. Ну, але це теж спеціалісти з порозуміння, бо книжки то про порозуміння.
Так.
Да? І для мене взагалі ще до того, як я стала медіаторкою, стала консультувати пари, для мене книжки – це був спосіб також порозумітися з собою, тому що ти занурюєшся в історію, ти прислухаєшся до героїв, намагаєшся знайти, до кого ти більше схильна, на кого ти подібна. І це допомагає, по суті, побачити себе краще, можливо, через свої реакції на героїв.
І письменники, і читачі знають про терапевтичну силу письма. Ну, тобто ми пишемо для того, щоб вирішити якісь свої проблеми, або читаємо для того, щоб спробувати вирішити якісь свої проблеми. Ти, як сімейна медіаторка, ти бачиш цей зв'язок літератури і психології?
Ну, насправді є такий метод експресивного письма, його дуже активно радять наприкінці року теж використовувати, але можна і щодня. Це психотерапевтичний засіб, це коли ти сідаєш і просто пишеш все, що приходить тобі в голову, і виражаєш всі свої почуття, причому в будь-якій формі, навіть в такій формі, в якій ти не можеш ніколи нікому сказати, навіть своєму терапевтові, можливо. Це найпряміший для мене, да, поєднання письма і психології. Да, це коли ти можеш вільно виражатися на письмі, структуруючи свої емоції і відпускаючи їх. І є дослідження, які показують, що навіть травмоутворюючі події можна пережити таким чином і полегшити своє життя.
Якщо ж ми говоримо про читання, <laughs> то це такий прекрасний спосіб уникнути реальності. Я десь такий мемчик бачила про те, що там філософи намагаються осмислити реальність, я вже не пригадую, хто там ще був, біологи пояснити, там, що відбувається, а письменники створюють паралельну реальність, і всі біжать до письменників, да-да-да, дайте нам, будь ласка, ще трошечки цієї солодкої реальності, але ну, насправді ми все одно трансформуємось, коли читаємо. Це не просто ескапізм, це не просто спроба уникнути поточних якихось неприємних переживань. Ми трансформуємося, і для мене це завжди цінно. Ми коли проводили, такі в нас були невеличкі читацькі клуби онлайн, ми буквально читали, я читала оповідання, і далі ми його обговорювали. І це така додаткова якась можливість, та не тільки послухати чи прочитати оповідання, а й почути, як інші його розуміють. Да? Тобто, от коли ми обговорюємо на клубах або з кимось із друзів, це відкриваються якісь нові і нові горизонти, тому що ти виявляється, що те саме можна прочитати інакше.
А як ти вважаєш, чи може література вирішити якісь проблеми, які не може вирішити терапія?
Ні. <laughs> Я хоча і раджу книги своїм клієнтам, і іноді вони питають, що почитати, там нонфікшн, можливо. Да. Я розумію, що вони іноді до мене приходять клієнти і кажуть, ми прочитали ось це, ось це, <laughs> ось це і ось це. Але насправді, якщо ти не міняєш нічого в своєму житті, не практикуєш те, про що ти прочитав, не кидаєш виклик тій реальності, в якій ти довгий час уже перебуваєш, то ну, насправді і змін як таких немає. Мені здається, що непогано працює, коли можна обговорювати прочитане, да, знову ж таки, або на таких звичайних клубах, або на терапевтичних, бо іноді я знаю, що є колеги, які це практикують, тобто розглядати та детальніше, можливо, в групі невеликих людей, що вони відчували, читаючи це, а як би вони діяли на місці героїв. От таке, можливо, прочитання і обговорення, можливо, би, як групова така вже робота, можливо, би і допомогла. Але мені все-таки здається, якщо терапія потрібна, то вона потрібна. На жаль, просто прочитавши книжки, художні чи нонфікшн, не вдасться просто так вирішити.
Всі ми знаємо історію Біллі Міллігана Деніела Кіза. І кожного разу, коли я бачу письменника, який займається чимось також іншим, окрім письменництва, так, у нас зазвичай буває, більшість письменників мають дві ідентичності, власне, письменницька і якась інша. В тебе в даному випадку це медіаторка.
Чи ці дві особистості, як вони в тобі вживаються? Чи вступають вони в конфлікти, чи миряться?
Регулярно, регулярно там діалоги.
<laughs>
Ну, в мене не зовсім відповідно, як у Біллі Міллігана. Я розумію, що ти навів там з точки зору того, що там автор, власне, виступає, переказує історію Біллі Міллігана, да, але з іншого боку, у Біллі Міллігана багато ідентичностей. Ну, я, коли стала на шлях письменництва, да, я почала просто всюди бачити історії. Тому <clears throat> я не знаю, чи це про те, що мені історії приходять, да, з клієнтами, я утримуюсь, щоб їх не писати, тому що вони, правда, бувають дуже впізнавані і оригінальні. Але, в принципі, я всюди бачу історії. Я бачу в таксі, я бачу в маршрутці, я бачу в парку, я бачу... Вчора я була в податковій, я стояла в віконечку і дивилась на цю консультантку податкову і придумала оповідання. Ну, просто я дуже довго чекала. От. Тому тут важко сказати, да, з чого почалося, але я пробувала написати персонажа, от нещодавно було, от прямо списати з конкретної людини і взяти повністю його ідентичність, але змінити щось невеличке, просто щоб його було не впізнано. Це дуже складно, насправді. Ну, я не знаю, я знаю, що є автори, які вміють це робити, але мене завжди моя фантазія кудись відводить. Навіть якщо я знаю цю людину добре, і я прям хочу її описати, моя фантазія все одно так трансформує цю особистість і цю історію, що навряд чи їй буде впізнано. Можливо, це працює мій страх. Я, по-моєму, про Хемінгуея цю історію почула. Да, по-моєму, це Хемінгуей був.
Я не знаю, яка.
Коли він написав оповідання про своїх сусідів, і потім його батьки вигнали з дому, чи на нього всі розізлилися, бо він дуже правдиво показав, і всі впізнали цю людину. Сусід якийсь в не дуже приємному амплуа. І, напевно, я цього теж боюся, так. Але я пробувала заради інтересу. Ну, не виходить зовсім такою людину описати, як я в житті. Мені здається, це складніше.
Угу. Давай розвинемо трошечки цю тему. Ти от працюєш з людьми як медіаторка. Як часто у тебе таке буває, що от слухаєш якийсь кейс, і о, це класна ідея для книжки.
Та кожного разу. Прям кожного разу.
Окей. <laughs>
Але я розумію, що це велика відповідальність. Да? Я, до речі, дуже переживаю, коли приходить, у мене таке буває, приходить клієнт перший раз чи клієнтка, і перші слова: «О, я читала вашу книжку».
І от як ти кажеш, да, і тоді мої дві ідентичності починаються стикатися лобами, знаєш, і письменниця така: о, ну розкажи мені, будь ласка, яка моя книжка, давай, розкажи. А терапевтка така, ну чи медіаторка, ні-ні-ні, ми тут не для цього, ми тут для того, щоб послухати людину, іти звідси, да, оця нарцисична частина, яка хоче, щоб їй розказала, як сподобалось чи не сподобалось.
Угу.
Да. Але насправді я цього також боюсь, <clears throat> тому що я думаю, що в якийсь момент прийде клієнт чи клієнтка і скаже: слухайте, я тут погуглила, ви книжки пишете, а якщо ви про мене напишете, це типу стрьомно, давайте підпишемо з вами угоду якусь.
Було таке?
Ще ні. Але я в цього, напевно, боюся. І тому, попри те, що ці історії, кожна людська історія, насправді, є красивою, цікавою, наповненою такими глибокими переживаннями, що кожна історія вартує того, щоб її виклали як художню, да, як художній твір. Просто що я там не для того. <laughs> Але вони надихають в момент. Я зрозуміла, що воно не працює так прямолінійно, от як ти кажеш, що я слухаю історію, і я йду і її пишу. Ні. Тобто я проживаю, як співпереживаю, я слухаючи ці історії, співпереживаю, і в якийсь момент, через місяць, через два, через рік, вони десь там заміксовуються, і звідти народжується зовсім інша історія, зовсім інші персонажі.
Угу. Угу. Я хотів щойно задати питання, який відсоток має бути, <laughs> але я так ще не зрозумів з твоєї ще попередньої фрази, що ти все міксуєш зі всіх.
Ні. Да. Воно. Ну, от останнє оповідання я написала з розповідей чоловіка. Він журналіст, у мене їздить на фронт і знімає там сюжети, і документальні фільми, і іноді просто розказує мені про не те, що всередині сюжету знято, да, а те, що довкола відбувається. І от я вчора буквально закінчила оповідання на основі його розповідей, тепер мені страшно йому показати, бо там теж наміксовано всякого різного, але мені цікаво, наскільки він скаже, це виглядає придатним чи непридатним до оприлюднення. Тому що дійсно є такі історії, які хочеться передати as is, да, так, як вони є, не прикрашаючи, не трансформуючи, але да, це велика відповідальність насправді.
Коли ти починала своє письменницьке життя, чи були в тебе якісь зразки літературних якихось імен, на яких ти, можливо, посилалася, можливо, брала якісь їхні ідеї? І чи важливо для тебе взагалі зв'язок психотерапевтів, які стали письменниками, з тобою?
Так, дякую за це запитання. Насправді мені дуже допоміг Ірвін Ялом.
Він відомий психотерапевт, і також він відомий fiction і нон-фікшн письменник. І, власне, мені дуже допомогли ті твори, які його я читала, і твори Генрі Марша, це нейрохірург, він британський нейрохірург, його твори перекладені українською мовою, але це нонфікшн про те, що в обох цих авторах мені допомогло. Те, що вони, описуючи свою професію і взаємодію з людьми, вони не посоромились показати свою вразливість. Помилки, сумніви, невдачі якісь серйозні. І я зрозуміла, що для мене це є справжня література. Да? Коли ми не маємо якогось героїчного героя, який з усім справляється, іноді він не справляється, або вона не справляється і продовжує жити, да? Тобто відновлюючись, да, живучи з цим. У Генрі Марша є уривок, коли він попадає в, мабуть, це хоспіс, його викликають туди для консультації, там пожиттєво лежать люди, які, ну, не можуть функціонувати самостійно, але не померли. Його викликають на якийсь випадок до його колеги, але він каже, я йду по коридору і бачу прізвища своїх помилок, тих людей, чи мої помилки призвели до таких наслідків.
Угу.
Да. Він вже старший, йому за 80, і, відповідно, він це переосмислює. Ялому також вже 80 з чимось. І да, для мене це про мудрість і про те, що нам хочеться бачити в героях трошечки кращих, ніж ми є, да, щоб орієнтуватись на когось, але не ідеальних людей, бо тоді ми відчуваємо фальш, коли читаємо, і ми не відчуваємо цього людського зв'язку. Тобто хочеться показувати, що терапевти, медіатори, хірурги, да, вони в роботі також стикаються практично з тими самими болями, що і ми, просто в якийсь момент вони, можливо, трошечки краще справляються, ніж ми. Тому так, Ірвін Ялом, очевидно, у нього є навіть твір, я тільки не пригадую точно, як він називається, там збірка оповідань, де він описує свої реальні кейси.
Ліки від кохання?
Я не пригадую, у мене все перемішалось в голові з його творів, я майже все прочитала. Тобто, і він просив дозволу у клієнтів це опублікувати.
Ліки від кохання, напевно.
Там, напевно, ліки від кохання. От, ну і для мене це так, було поштовхом писати, бо в першому романі, коли я писала, я вагалася, чи показувати сумніви професіоналів, які працюють з людьми, чи не призведе це до розчарування людей, які це будуть читати, і до розчарування в цій професії. Так? І у нас дискусії з колегами щодо цього досі тривають, з медіаторами, та, чи нормально це показувати цю людську сторону, чи все-таки люди допомагаючих професій мають виглядати завжди на коні.
Ну, мені здається, що ми маємо показувати людську сторону. Я так роблю.
Всі ми знаємо, що фантасти якби згуртувалися, скучкувалися, і в них є така доволі велика спільнота, і горористи в них теж окремо велика спільнота.
Так.
Ти, як письменниця психологічних жанрів, чи відчуваєш ти, що ти є частиною якоїсь спільноти саме авторів психологічних текстів? І чи відчуваєш ти, можливо, вона є, ця підтримка, взаємопідтримка авторів такої літератури?
Мені здається, що просто хорор і фантастика, чи, наприклад, фентезі, вони більш мають якісь такі кордони чіткі, да? Тобто ти з нами чи ти не з нами, да?
<laughs> Тебе не пускають.
От жанрового якогось такого. Коли ми говоримо про психологічні романи, мені здається, вони такі широкі мають обриси, що от ти запитав, а я зараз так навіть і не придумаю, кого я вважаю там людиною чи людьми, які пишуть там конкретно в психологічному такому напрямку. Ну, це ніби і жанр такий, але з іншого боку, одним словом, я не відчуваю, що в нас є якась спільнота. Можливо, це треба виправити?
Так, от, власне, наступне питання. Чи хотіла би ти, щоб така спільнота існувала?
Насправді, я от як людина, яка консультує, да, чи проводить медіацію, у нас є такі формати співпраці, як супервізія чи інтервізія. Інтервізія – це коли збираються група медіаторів чи група психологів, психотерапевтів, і вони обговорюють там свої переживання, свої проблеми, беруть якийсь кейс. І це дуже підтримуючий формат. Напевно, мені би хотілося, щоб ми могли з авторами психологічних романів так само зібратися і обговорити, кому з чим складно, і як це впливає, як це не спати ночами, як це плакати над героями, якого ти тільки що вбила, чи покалічила, чи не вбила, але там завела в якусь драматичну історію. Напевно, хотілося б, але в мене зараз просто насправді немає сил цим зайнятися. Тому, якщо раптом хтось хоче, пропонуйте, я долучуся.
Що ж, будемо завершувати. Дякую тобі за цю розмову. Дякую всім нашим глядачам, що додивились це відео до кінця. Сьогодні ми говорили з Теа Саніною, авторкою книжок «Коли відлітають серпокрильці» та «Мурашині кола». Читайте. Можливо, виникатимуть питання про медіацію, звертайтесь до Тані. Я думаю, вона вам з задоволенням відповість.
Дякую дуже за увагу.